Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас четверта місія в каменоломні. Треба вивантажити знову щось. Тільки в яку сторону мені їхати? А поліцейські через 3 хвилини 40 секунд приїдуть. Так що більше 3 хвилин в мене є, щоб туди і назад. А ось і він, самосвал, я його бачу здалека. А ось і вони. Відвести тіла до головного в'їзду в кар'єр. Головне, щоб хоч один не вивалився. Хоч вони виглядають як поліцейські, хоча вони передягнулися у форму поліцейських, хоча вони насправді не поліцейські. Ого. Рухайся вниз на дно самого кар'єру і спали їх. Нічого собі, як жорстоко. Спалювати прямо їх. Куди? Тихіше. Фух. Пощастило, що я туди не звалився на цьому самосвалі. Хоча поліцейські прибудуть менш ніж за 2 хвилини.
Ось і воно, вогнище. І нам треба туди ті тіла скинути. Походу, вони супротив ніякий не будуть робити. Все, три касарика ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. Перепрошую, я тільки після роботи втомився. Так що до скорого!